Непомітні історії. У Калуші презентували виставку світлин. Назву обрали не випадково. Її мета – продемонструвати, що у звичайних речах людей, які пережили жахи війни, ховаються спогади, які нагадують мирне життя. Директорка Калуського міського центру соціальних служб Галина Дидич каже, ця виставка вчить не бути байдужими.
Це історії про людей, і чому назва сама «Непомітні історії»? Тому що, здається, у маленькій записці, в одному камінчику, яке окупанти розірвали на шиї дівчини, і вона вхопила в кулачок з свого намиста, яке з дому, вона стала його оберегом. Здається, що це одна капелька, але це та ниточка, яка зв'язує її із життям, яке у неї було до війни і зараз. Це надія на те, що той ключ, який зберігає по сьогоднішній день жінка, яка вийшла із дому, стане тим, що відкриє двері дому, але, на жаль, її дому вже нема.
Таку експозицію організували в рамках проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства» та за підтримки фонду UNFPA. На світлинах, зібраних у виставці, зображені цінні речі людей, які вони змогли забрати, покидаючи свій дім. Кожна фотографія супроводжується особистою історією. Працівниця управління соцзахисту Калуської міської ради Ірина Іванців вважає, що такі заходи дають змогу не забувати про незліченні втрати під час війни.
Потрібно проводити багато таких виставок, всюди говорити, розказувати, показувати, тому що з кожним днем все більше ми привикаємо, звикаємо до цієї війни. Ми живемо в ній, але потрібно нагадувати, весь час нагадувати про неї і не забувати. І знову окуповуються нові населені пункти, люди теж там страждають і так само проносять ці білі. І я думаю, що потрібно багато таких виставок проводити і розказувати всім, ділитися таким досвідом.
Проєкт «Непомітні історії» триває близько року. Світлини вже встигли презентувати і за кордоном. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».